Привіт, привіт, привіт! Розкажу вам сьогодні про страшнючі побори в канадських школах. <laughs> Насправді це жарт, ви ж розумієте, що в канадських школах поборів немає, але є деякі donation и і так далі. І я вам сьогодні розкажу, як це все відбувається і як в канадських школах без примусу збирають необхідні суми на необхідні речі. Поїхали! Ну, всі ми з вами жили в Україні, і всі ми, всі ми з вами знаємо, які безкоштовні школи в Україні, особливо школи з понтами, да, де вам просто дають список того, що вам треба купити, і ніхто не запитує, є у вас на це кошти чи ні. Я довгий час була у батьківських комітетах, і довгий час я боролася з тим, що половину з того, що нам замовляють купувати, абсолютно немає ніякої необхідності. Я довгий час боролась з тим, коли у садочку нам приносили бумажки, де ми мали записати, скільки грошей залишилось в батьківському комітеті. Кажу, а на що взагалі керівництво садочка така інформація? Це батьківський комітет, це наші кошти, ми їх витрачаємо туди, куди ми хочемо. Мені завжди було дивно, навіщо збираються такі, ну, просто астрономічні суми на ноутбуки, телевізори, принтери, те, що нам списки, які нам викатували, а потім в кінці року ти дивишся на той залишок бюджету, який залишається по області, який не використали на всі ці речі. І ти не розумієш, ну невже так важко попросити? Ну насправді важко попросити, бо керівництво шкіл і керівництво садочка не хочуть бути попрошайками, вони знають, що їм батьки все це принесуть і нічого не скажуть, а якщо вони підуть у міністерство, то вони будуть попрошайками. Я досі пам'ятаю випадок, коли ми в садочку зробили утеплення групи, у нас був договір з керівництвом, керівництво міняє нам вікна, а ми робимо утеплення. І так вийшло, що сума вийшла в два рази більше, ніж ми розраховували, бо це був чотирнадцятий рік, і долар стрибнув, і уже кінцеві роботи вийшли дуже дорого. Ми, як змогли, вже закрили всі ці борги, і у нас був договір, що більше ніяких ремонтів в цій групі ми не робимо, бо ми дуже багато вклались в утеплення. Потім там директриса це утеплення показувала на, на всіх цих, всім комісіям і всім, хто тільки приходив. І потім сталася така неприємна ситуація, що як тільки закінчили ми робити утеплення, прорвало труби теплопостачання, і нашу групу залило, і потім там ще сталося якесь замикання, ще й згоріла спальня. І як висновок, нам в групі потребувався ремонт. І що нам сказали? Нам сказали, збирайте на ремонт. Ми дуже довго вирішували це питання, бо, звичайно, після того, як було зібрано дуже багато коштів на утеплення, ну, як я можу збирати з батьків гроші на ремонт? Ми вже зробили ремонт. І я дуже добре пам'ятаю, у мене була можливість звернутися до е, відділу освіти, щоб вони прийшли, перевірили і, можливо, включили в якийсь бюджет, щоб виділили кошти на ремонт, бо це emergency ситуація, так, ну, де ми маємо брати ті кошти. І я пам'ятаю, як перелякалась директриса, коли прийшла інспекція перевіряти, на що треба виділити кошти. Тобто замість дякую, я зрозуміла, що такого робити не можна. Без попередження когось викликати, когось приводити, такого робити не можна, бо, виявляється, просити щось у міністерства – це не дуже добре. Тому коли ми перейшли вже в іншу школу з пантами, скажімо так, я вже просто мовчки давала гроші, бо я зрозуміла, що сперечатися з батьками немає жодного сенсу. Тобто у нас, я не можу сказати, що у нас весь клас був багаті діти. Так, у нас, ну, десь ну, процентів сорок були люди з грошима, так, з великими, а інші були, ну, ті, що ледве тягнуть лямку. Але от їм сказали купити ноутбук за двадцять п'ять тисяч, вони йдуть і купляють ноутбук за двадцять п'ять тисяч, хоча можна купити дешевше. Хоча взагалі в Україні була програма, яка виділяла ті ноутбуки. Ну, я зрозуміла, що сперечатися немає сенсу, і я вже просто покинула цю справу. Але в Канаді все є набагато простіше. У нас немає батьківських комітетів, у нас немає фондів класів, у нас немає фондів школи. Я навіть не знаю батьків, які, ну, батьків дітей, які вчаться в класі. Тобто це нонсенс, я завжди всіх знала по прізвищах, хто, що, де, як. Тут ми не знаємо нікого, і це так класно, слухайте. Ніхто тобі не каже, скільки ти винен. Тобто у нас завжди як було? А якщо ти десь якийсь місяць провтикав, та, не заплатив за фонд школи, то тобі приходять і кажуть, ти должен. Я вже скільки разів казала, кажу, ну не должен. Кажу, ну підійди, скажи до мене, у вас є пропущене, може ви забули. Ти должен. Тут такого нема. І дяка Богу, що тут такого нема. Але тут є свої donation и. Розкажу, найбільший збір у нас зараз в школі йде для восьмого класу, восьмий клас випускний, і вони збирають собі на випускну подорож. І е, найбільше всього зборів проходить саме для них. У нас були, е, у нас був день зустрічі батьків з вчителями, і в цей день восьмий клас пекли пироги, і вони їх продавали, і всі ці кошти вони збирали собі на подорож. Також у нас е, був день, коли е, фермерські господарства надавали яблука, надавали картоплю, можна було купити ящиками, там, мішками. Також частина цих коштів йшла для восьмого класу, для їх подорожі.
А також у нас є кожного четверга pizza day, тобто це день, коли дітям привозять свіжу піцу, і ти можеш купити, там замовити шматочок чи два шматочки. Ми в цьому не приймаємо участь, бо у мене дитина просто не їсть піцу і, в принципі, таке. І дуже класно, що тут нема такого, ага, ну якщо моя дитина не їсть піцу, то я буду робити скандал, щоб ніхто його не їв. Ні, ну, блін, ну не їсть і не їсть. Гроші у нас по рукам не ходять, нема такого передай вчителю, передай тому, передай сьому. У кожного учня, вірніше вже не у учня, а у кожного з батьків є свій онлайн-гаманець. Туди приходить запит, що от у нас буде проводитись таке, таке, таке. Якщо ви хочете приймати участь, ви сплачуєте в цьому гаманці, все, дитина приймає участь. Ніяких грошей в руки ніхто не бере. Також у нас був на Новий рік, на День Святого Валентина, робили шоколадні набори. Можна було замовити шоколадні набори, і процент також йшов на школу, ну, якби у фонд школи. З останнього, в чому ми приймали участь, це був збір на музичні інструменти для музичного класу. Музичний клас мій малий любить, вчитель класний, музичні інструменти класні, тому, звичайно, ми не могли пройти осторонь. І збира, збори були дуже цікаві. Ми мали замовити набори для приготування піци, хліба або печива у одній сімейній пекарні. За певну витрачену суму процент, процент йшов на музичний клас у школі. Тобто ми заходили на сайт цієї піцерії, вводили код, за яким проводиться цей donation, тобто там зразу знаходили нашу школу, музичний, музичний клас і все. Ми сплачували на сайті піцерії. І от вчора ми забрали наші набори, нам прийшов лист на пошту, що з такої до такої години в школі можна приїхати забрати ці набори. Ми забрали набір і пропоную подивитися, що в тому наборі і як ця піца виглядає. Ми забрали в школі свій kit. Kit для виготовлення піци. Піца kit. Тут у нас всі сертифікати, все запаковано. Подивимось, у нас повністю весь склад, всі інгредієнти, як її готувати. Ну, такий важкенький kit. Ну, давайте подивимося, що там всередині. Ось такі відкрити. Ага. Да-да-да. Ага. А, тут ще треба розірвати. О! Тут ще треба розірвати.
Па-бам! Так, будемо дивитися, що тут у нас. Тут у нас піца соус заморожений. Раз, два, три, три. Тут у нас є папероні. Sliced папероні. Раз, два, три. Тут у нас є також заморожена моцарела. Раз, два, упс, три. І три коржа піци. Тобто ми можемо приготувати три піци. Ну, давайте приготуємо хоч одну. Хоча тут заморожений соус, але зараз ми щось з, з цим придумаємо. Взагалі, піца виявилась дуже смачна, не, не даремно витрачені кошти, скажімо так, ще й зробили добре діло. Ось така, ось така участь батьків у шкільному житті, ось такі донейти. Мені подобається. Тут немає такого, що є список, так, і всі за списком обов'язково мають приймати участь у тому чи іншому заході. Ні, це все абсолютно за твоїм бажанням. Хочеш – приймаєш участь, хочеш – не приймаєш участь. Ну, воно на то і є donation, а не так, як у нас. Є donation, але мають задонатити всі. Ну, тепер ви знаєте, що побори в канадських школах є, але виглядають вони трошки інакше і зовсім ні до чого вас не зобов'язують. Побачимось!